Канів, як вітер над Дніпром, несе у серці волю й гром. Тут слово живе, як Шевченків рядок, Канів стоїть і тримає крок. Тут вітер співає старі пісні, і ріка говорить у сивій тиші. Ми з місця, де правда росте з землі, де воля в крові, де ми справжні всі. Шевченко дивиться згори на місто, його дух між людьми невидимо чистий. Він ніби каже: тримайся, брат, не згасни душею, не втрать свій шлях. Канів, як вітер над Дніпром, несе у серці волю й гром. Тут слово живе, як Шевченків рядок, Канів стоїть і тримає крок. Канів, як вітер над Дніпром, несе у серці волю й гром. Тут слово живе, як Шевченків рядок, Канів стоїть і тримає крок. Дніпро тече і вчить нас.